Співробітники одеського спецпідрозділу міліції «Беркут» розкрили злочин та затримали підозрюваних у пограбуванні. двадцятитрирічний громадянин Російської Федерації зателефонував до міліції і повідомив про злочин.
Только собирался обернуться, меня захватили сзади и повалили на землю. Начали бить кулаками, я закрылся. Они начали меня обыскивать, сняли сразу с меня сумку, тащили кошелек и резко побежали.
Троє підозрюваних намагалися втекти, однак переслідування завершилось не на їх користь. Незабаром трійця молодиків була блокована спецназівцями на сусідній вулиці. На пряму причетність їх до скоєння злочину вказували вилучені у них речі потерпілого та його гроші.
Потерпівший був взятий до нас на борт, і отрабатувалась територія, він опізнав нападавших на нього, вони нами були затримані.
Да, да, да.
Підозрюваними виявилися троє жителів міста Котовська Одеської області віком сімнадцять-вісімнадцять років, студенти одного з одеських технікумів. Хлопці зізналися у скоєному злочині і назвали цей вчинок випадковістю. Згідно Кримінальному кодексу, це грабіж, який передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років.